Доброго дня, дорогі гості та підписники мого каналу. Хочу всіх вас привітати з прийдешнім новим роком, побажати нашій Україні миру та перемоги. Отже, сьогодні у нас прийшов такий міні пк H P. Що з ним, навіть не знаю. Не включав, не дивився. Тож пропоную разом з вами це зробити. Що у нас тут ззаді? Бачимо V G A, ю ес бі-шки, P S два пополам, звук, невеличкий кулер, живлення. Спереду що у нас? Дисковод, три п'ять роз'ємчики, ю ес бі-шечки, теж кулерочок на охолодження, мабуть, процесора. Тож давайте разом з вами глянемо, що знаходиться в його всередині. Так, як він у нас ось там щось шарабанить. Так, викрутили. Так, так, розбирається він доволі легко. Так, це ми ложимо. Так, що ми тут бачимо? Угу. Дві планочки оперативної пам'яті. Різно. Система охолодження на процесор. Дисковод, як ми бачимо, від ноутбука. Жорсткий диск теж від ноутбука два і п'ять. Ну, пилі так не дуже багато. Ну що, давайте його зараз підключимо до монітора і глянемо, що з ним відбувається. Поїхали. Так, ну що, підключив монітор, клавіатуру, мишку, блок живлення. Пробуємо вмикати. Так, загудів. Дивимося, ось монітор. О. Так, H P Compact вісім тисяч Elite. Модель даного міні-ПК. Так, так, так. Так. Ага. Ага. Щось нам тут він пропонує. Що він нам тут пропонує? Еф один. Зараз глянемо. Так. еф один. Мгм.
О, пошла загрузка операційної системи. Дивимося, що тут встановлено Windows десять. Так, мишка. Ну, зараз глянемо, що. Ого. М-да. Синій екран смерті. Ну що, будемо розбиратися, що не так. Давайте ще раз ми його попробуємо перезавантажити. Зайдемо ще в BIOS, глянемо, що там відбувається. Так, вимкнувся. Так. Угу. Да, такий міні ПК S S D-шечку поставить би його. Було б набагато яскравіше. Угу. Не хочет. Так. Зайдемо в BIOS, да? Ой, ти. Щить. Та що ж ти такой? Угу, ось наш BIOS. Що, скинемо настроєчки?
О, процесор. Процесор у нас Core два Duo E сім п'ятсот. Угу, да. D D R три чотири гігабайта двома планками. Угу. Да. Ну, зараз побачимо. Ні, то будемо пробувати потім перестановити операційну систему. Якщо знову буде синій екран смерті. Так, завантажується, завантажується. М-м. Нема нічого. Добре, друзі. Тоді я зараз підготую загрузочну флешку з операційною системою. Потім вже включимося і побачимо е, повністю готовий робочий стол. Отже, не прощаємось. Поїхали далі. Отже, наш міні-ПК H P працює справно, встановлена нова операційна система. Все ж таки встановив Windows десять Home, так як клієнти захотіли Windows десять. Ну, нічого, якось буде працювати. Все, все у нас тут працює. Все нормально. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустріч. До побачення.